Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Так, трошечки гумору для нас. І так, ми починаємо карта дня плюс надії, але це пізніше відкладаємо, це просто, щоб ви знали. Спочатку йде таро ангелів і дивимося, що чекає нас сьогодні. Чогось ми вже не хочемо бачити. Ви знаєте, іде якась енергія, іде якась інформація на тонкому плані, як то кажуть, так? З Всесвіту. В просторі закидується якась інформація, а ми її не хочемо бачити. Можливо, ми її не помічаємо. Або ми втомилися, або переїлися. Я маю на увазі, переїстися можна інформацію і, як то кажуть, ми вже все. Знаєте, мені так згадалося ось по цій карті, це коли кажуть за пельмені. Перший, на першому сижу, а останній вже з горла вилазить. Ось так і це. Вже не хочу. Ну не давайте мені вже цієї інформації. Не хочу нічого. Ось, не хочу вже. Вже мені набридло. Ось так мені йде інформація. От сьогодні якось так. Ми можемо пропустити якусь дуже важливу інформацію. Ну, як би це сказати, ви знаєте, я би так сказала, що це може бути нам, або, ви знаєте, що ще може бути? Що нам просто не віриться, що колись цьому буде кінець. Сьогодні прийде якась інформація, я підозрюю, що може бути з полю боя, що, можливо, нам підніме настрій. От з цієї апатії нас виведе. Якось так. Зараз подивимося, що це буде. Да, звісточки якісь хороші, з дороги. Ви знаєте, можливо, навіть, я так бачу. Я бачу, тут задіяно дуже багато людей сьогодні. Тобто, в нас два королі. Де моя палочка-виручалочка? У нас два королі. Король жезловий, король монетний. А в нас, ну, можна сказати, і це мужчина, тому що, але ми його не беремо зараз до уваги. Це більше я зараз бачу і дії, і новини, що щось відбувається, якийсь рух, бачите, якийсь рух. Я підозрюю, що або приїде якась людина, з-за кордону з великими подарунками. Нам підніме це дух. От якось так мені йде. Якось так мені йде. Ви повинні розуміти, що я карту дня роблю завжди на день, як мінімум, на день наперед. Інколи роблю і на 2-3. Тому що я, коли в мене є вільний час, я зроблю декілька розкладів. Щоб ви це розуміли. Я не роблю конкретно на якусь дату. От коли відео виходить, тоді воно виходить. Ось, тому я можу тут тільки, як би то казати, конкретно гадати, угадувати, що може бути. Ось так. Якась інформація прийде. Ми зараз ось в цьому стані. Знаєте, так уже трошечки як приморочені, вже втомилися, люди втомилися, це видно. Це видно з ваших коментарів. Не у всіх, але з ваших коментарів. І тут приходить якась інформація від військових може бути, так? Якась перемога, тому що це туз жезлів. До речі, мені подобається, тут уже не висвічує. Зазвичай, ви бачите, лампа як була з цього боку, вона мені висвічувала, а вона тепер у мене зламалася. І в мене тільки одна лампа залишилась. Бачите, ще маю, от, значить, не просто так зламалася лампа в мене одна, вже не дві маю. Дивіться, мені таке враження, я просто подивилася в камеру, і я бачу, що нічого не засвічує. А це таке таро, я його дуже рідко брала, бо воно засвічує, ось ви бачите так. Вибачайте, що я трошки збилася. Ну, я людина, я теж людина, і я інколи можу відволіктись від чогось. Ось інформація йде, бачите, жезл, жезл. Тобто якась бомбезна інформація прийде, яка нам трохи підніме настрій, наш революційний дух підніме, нашого народу, наших військових. Можливо, якась перемога в них буде. Можливо, хтось комусь позвонить. Можливо, ви знаєте ще, що може бути, хтось зустріне, хтось додому прийде на паузу, відпочити. Якось так. І я що ще бачу, якась людина з-за кордону, тобто іноземець, якась або великопосадова. Ну, в принципі, тут можна сказати, якийсь батюшка, якийсь папа римський, да? Але це не думаю. Він не прийде з подарунками. Вибачте, я так і скажу, та тварь не прийде з нами, до нас з подарунками. Це, скоріше за все, типу Джонсона.
Типу Джонсона, щось таке. Якась людина, яка має ресурс, величезний ресурс, тому що це король монет, це великий ресурс, тобто нам подарунки привезуть, доброзичливці, однодумці, як підтримка прийде. Ось так якось я бачу. І це підніме нам трохи дух. Тому що ми вже ось у цьому стані. Вже якось, знаєте, що значить жриця? Жриця – це бездіяльність. Це вже, знаєте, стан медитації. Це коли людина медитує і не звертає там, може бути якийсь десь шум, гам, вона не звертає увагу. Вона просто, знаєте, ніби спостерігає. А деякі взагалі навіть не спостерігають, щоб ви розуміли. І ось ця людина, якась інформація з поля, можливо, бою, нас трохи, наш дух знов підніме, знов ми зможемо підняти голову і революційно йти вперед. От якось так я це бачу. Сьогодні ось такий день, така енергія йде. Тобто пробудження, можна сказати. Знаєте, могла просто сказати, що <laughs> пробудить нас якась інформація, якась людина з-за кордону, яка з подаруночками прийде. Ось так. Тепер давайте беремо індивідуальний розклад. Дивимося номер 1, номер 2 і номер 3. І так. Вибирайте свою карту, і ми подивимося, що у вас і у вашому приватному житті, що вас чекає. І так, перша карта. Підвішений. Ну, це, ви знаєте, або дійсно безвихідна ситуація у вас, ви або, на жаль, в окупованих територіях, можливо таке бути. Можливо, ви наразі щось таке сталося, що ви немає у вас можливості, можливо, не роботи нема. Втрата грошей теж може бути, тому що в такому стані це глухий кут, безвихідна ситуація у вас наразі. Ви знаєте, ця карта зазвичай вона радить вам. Якщо у вас така ситуація, розслабтесь, в першу чергу розслабтесь і подумайте. Повірте мені, ось тут прийде, якщо ви розслабитесь, не будете пручатися, тому що ви можете собі ще нашкодити. Як ви зараз будете пручатися, ви себе пораните, ви себе заженете ще далі в глухий кут. Найкраще цей момент скористатися цим моментом і подумати, як діяти далі. Повірте мені, не просто тут така жовтенька голова. Тобто вам прийде ідея. Вам прийде навіть не просто ідея, ситуація, коли людина в спокійному стані, вона притягне до собі ситуацію. Хтось вам, наприклад, запропонує роботу, хтось вам запропонує виїхати з окупованої території, Щось прийде, якась така ситуація складеться, що вам енергетично сама притягнеться ситуація до вас. Тому заспокойтеся, помедитуйте в цей час, як можна сказати, зробіть, можливо, мою техніку, яку я даю, є в описі цього відео для заспокоєння. Повірте мені, і у вас прийде ідея, у вас прийде сама ситуація до вас і витягне з цього становища. Це залежить від вас. Але поміркуйте, як діяти далі. Або просто заспокойтеся. Відкиньте думки. Друга карта. А друга карта у нас, мені здається, вона була вчора на першому місці, якщо я не помиляюсь. Дивіться, це шут, це блазень. Ви знаєте, у вас відкривається якийсь сьогодні потенціал. Я не здивуюся, якщо ви вчора, позавчора, недавно були в цій ситуації, а ви добре подумали, і у вас зразу прийшла ідея. Зразу прийшла ситуація у ваше життя, і вас звільнили. Звільнення, відкидання всіх якихось лишнього грузу. І ви взлітаєте, і ви порхаєте, і ви знаєте вже, куди ви йдете. Ви вже тут знаєте, куди ви йдете. Можливо, ви сьогодні з дітьми будете займатися. В принципі, легкий так. А сьогодні, можливо, ви будете трошечки шутя все сприймати. І взагалі-то порада розслабитися так само і сприймайте з легкістю. Що б сьогодні до вас не йшло, сприймайте з легкістю сьогодні. І, можливо, що ви сьогодні відкриєте якийсь талант у вас, якусь креативність. Ну, хороший день. Я скажу, що це хороший день. Легкий день, можна сказати, веселий навіть. І третя, остання карта. Дивіться. Пов'язані, і тут так само пов'язані можуть бути. Людина, яка ось такий глухий кут зайшла, починає себе накручувати. А може, хтось вас збоку накручує. Ваш сусід, ваш рідний, ваші рідні. Ось. І безсонна ніч, можливо навіть багато сирен. Якось якийсь страх у вас є внутрішній, це, верніше, зазвичай дев'ятка мечів – це коли В голові нагнітання ситуації, переживання. Тут треба вам скористатися порадою шута і трошечки розслабитися, відпустити цю ситуацію, яка у вас є в голові. Тому що я завжди кажу, пробуйте робити теж цю техніку, про яку я розповідаю. Ось, і порада вам, от я завжди про це кажу. Те, що ви думаєте, те ви відчуваєте, те ви випромінюєте і те ви притягуєте знову. Це як заколдований круг. Тому починайте з голови, починайте думати позитивно. Але це, розумієте, ви повинні цей позитив відчувати. Тому що інакше це теж марна справа. Прикидатися щасливою там, чи ще щось. Чомусь в мене таке пішло, знаєте, дуже багато жінок, а мені й самій добре. А сама в глибині душі шукає когось, хоче. Ну, не може такого бути, що людина не хоче мати когось, підтримку якусь, щоб хтось приголубив, хтось полюбив. Розумієте, самообріхування. Я розумію, якщо ви десь в епіцентрі. Ось. То це важко. Мушу сказати, це важко. Але порада думати позитивно. Тут я інакше. І поменше, бачите, людей якихось слухати. Можливо, що ви, як знаєте, як кажуть, мнітільна людина. Вам, значить, треба поменше, бачите, відганяти всяких цих і думати позитивно почати. Довіряти собі. Я би сказала, довіряйте собі, а не комусь, хто там що-то десь говорить. Ось, але, ну, виглядає, що це тільки ви самі себе можете спасти. І так, де мої таро? Таро веселки або на кінці веселки. І вже... Ні, не хочу. Чомусь не хочу. Я хочу сама витягнути. Я довіряю своїй інтуїції. Ну, інколи, якщо вилітає, то я, звичайно, візьму. А якщо не вилітає... І так, дивимося. Карта надії на сьогодні. І так. Ми готові. Ми готові. Ми накопичили досвід, ми накопичили ресурси. У нас є мотивація, у нас є сила духу. Ми знаємо, за що ми боремося. Ось. І знаємо, куди ми йдемо. Бачите? За наших дітей, за наших близьких, за наших рідних. Шість кубків – це не тільки ностальгія, ось, але це бачення майбутнього може бути. Ось людина бореться, відстоює, захищає Щоб було світле майбутнє, щоб наші діти вільно гралися заради своїх близьких та рідних. Ось так, мої дорогенькі. Наші воїни на стражі нашого щастя. Ось вони борються для нас. Ось так, мої дорогенькі. Ну, в принципі, хороша. Тут нема нічого. Вже досвіду мають вони. Дехто з них вже і багато поранень має. Я, наскільки я чую і бачу, наші воїни настільки молодці. Хтось ногу втратив, хтось руку втратив. І далі отримують протез і йдуть далі на фронт. Це, ви знаєте, захоплююсь, дивуюсь. Весь світ дивується нами і захоплюється. Ви знаєте, оце буде наша перша армія у світі. Повірте мені. Я навіть чула, що американці бачать тактику наших військових, і я вже чула, що весь світ буде вивчати тактику воювати в українців, у нас. Ви знаєте, це не знаю, це піднімає дух, правда? Піднімає дух. Ось, наші мають вже величезний досвід. Ми, по-перше, воюємо ж з лапотниками не перший рік. Ось. Так що разом до перемоги. Ось так, мої дорогенькі. Бажаю вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі. Все є Україна і разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Ми пишаємося вами. Щасти вам, мої любі!